І так, день вам добрий. Сьогодні у нас 24-й епізод по Don't Starve, і зараз у нас шостий день, а отже треба готуватись до найгіршого, про що я вже, в принципі, забув. Мені треба зробити по-швидкому броню і, напевно, спис, бо я якось про такі приколи вже і не думав. Якщо пам'ятаєте, десь в цих днях до нас мають прибігти веселі собачки і спробувати відкусити мені мою залізну дупу. Чи краще сказати, залізну дупу нашого персонажа. Тому мені треба по-швидкому тут зібрати ресурси. Додатково також мені, походу, треба буде кротів трошки половити. І дощ почався прям вчасно, нічого не скажеш. Кроти нам знадобляться заради того, щоб... Як його? Так, я, в принципі, від цього пошкодження не маю помирати, наскільки я знаю. Не знаю, чи воно змінилось в цій частині грі, чи не змінювалось ці правила. Але трошки підкусимо. Треба було приготувати, це б дало мені трошки більше цього. Забув, як воно називається. Здоров'я, якщо я не помиляюсь. Якщо я правильно вичитав інформацію, то дощ мене не має вбивати, поки я принаймні парасолькою користуюсь, щоб поки я дуже сильно не намокну. Але все одно я десь на 10 здоров'я, здається, маю зупинитись. Цього, в принципі, дуже і дуже мало, оскільки, як я казав, собаки мають прибігти скоро, і, чесно кажучи, я сумніваюся, що з такими параметрами я проти них вистою. Інший варіант, можна спробувати час від часу просто відкриватись для дощу. Так, я, здається, молот наче виготовляв. Можна відкриватись для дощу? Ні, не виготовляв. Я його що? Він тут є, але я його у себе на руках не бачу чомусь. Зробимо про всяк випадок, може я сліпий, що, в принципі, також як варіант може працювати. Коротше кажучи, блін, я збився. Можна спробувати прибирати парасольку час від часу, сподіваючись, що мене вдарить блискавка. Блискавка трохи ударить по психіки нашого персонажа, зато вона стабільно відновить йому певну кількість здоров'я. Так і вже вечір настає. І з такими темпами парасолька мені треба ще прутики 3 штуки. А моя парасолька вже майже згнила.
Так, можливо, у мене навіть ресурсів, щоб виготовити спис, не вистачить. Мені ще пару квітів треба. Є якраз останні квітки. І, по суті, треба буде сподіватися, що їжі у мене вистачить, щоб пережити ніч. Де там парасолька виживання, парасолька. В руку. Стару можна викинути, вона згниє просто. Так. І от 3 здоров'я у мене залишилось. Походу, це 2 здоров'я. Можливо, я помру все-таки. Не знаю, як тут з цим на це реагувати. Було наче написано, що дощ мене не має вбити, поки я, в принципі, порівняно сухий. Зараз дізнаємось, по суті, справи. Клас! Ну, в принципі, я зараз відновлюсь. Буде удар по психіки невеликий. Оскільки мене блискавкою ударило, зате тепер я рухатимусь, а можливо, блискавкою мене не зачепило. Принаймні, здоров'я частково ціле. О, від мене скелет залишився навіть. Це трошки цікаво. Так, а що мені тут? Якого біса? Якого біса мене жаба атакує? Блін, я так просто її атакувати не можу. Відчуваю, що це буде останній епізод з нашим цим персонажем, оскільки погода повністю зіпсувалась. Єдине, що я можу зробити, це зараз просто викликати зиму і сподіватись на найкраще. Чесно кажучи, судячи з усього, тут у нас зараз настає літо з тієї гами, яку я тут бачу, вона жовтувата. З однієї сторони, це означає, що кролики мають повернутися, з іншої сторони, це означає, що у мене купа проблем. Ладно, так у нас там був термометр, можна глянути, яка температура. Не знаю. Реально не знаю, що робити. Давайте захаваємо м'ясні кульки, які у мене були. Закинемо ягоди сюди, моркву сюди. І зараз будемо думати, що його нафіг робити. Молоток. Це мені на пізніше знадобиться, щоб капелюха заковбасити.
Так, сховаємо в Честера. А я, походу, що я можу зробити такого? Я думав собі костюмчик зафігачити. Тільки до цього, походу, не дійде. Мені також необхідно було б, як його? Та що б у вас? Цікаво, якщо я викличу зиму, то всі жаби замерзнуть чи ні? Давайте спробуємо броню заковбасити, якщо у мене ресурсів вистачає. Я можу поспати, якщо захочу. Так, мені мотузку треба одну чи дві штуки зробити. Так, виживання. Давайте поглянемо, де воно знаходиться. Можу рюкзак заковбасити. Чи це в боротьбі? Отут от. Це спис. Мені ще одну мотузку треба. Чудово. Боротьба. Зробимо костюмчик собі. І що я ще хотів? Блін, це трошки на бардак все скидується. Особливо, якщо літо і справді підходить. Так, <clears throat> зараз спробуємо, що у нас там з часом. Ще вечір, в принципі, нормально. Зараз просто спробуємо тут ресурси назбирати. Я, напевно, зроблю капелюх із свинячої шкіри. І потім буду вже думати, що далі. По суті справи, щоб захиститись від дощу, мені треба було спіймати, як їх там називають, ну, по суті, місцеву варіацію кротів, які тут шаряться в різних місцях. Здоров'я у мене знову мало. Сумно це все якось. І на задньому плані вже звуки, які нагадують мені собак, що, чесно кажучи, недобре. Так, це висадимо, а дерева назбираємо. Ще одна шишка. Чесно кажучи, з такими темпами тут з коментарями у нас будуть трабли. Я буду запинатись, подовгу інколи мовчати, думаючи, до якого це стану я себе довів. Так, все, що не потрібне, поки що скинемо. Що нам треба, щоб зробити капелюх із свинячої Шкіри. Мені цікаво. Ще одна мотузка. У мене на мотузку вистачить? Вистачить. Чудово. Отже, робимо собі ще капелюх, додатковий захист. Від дощу воно нас не захистить, але в принципі так буде непогано. Так, і зробимо дошку, закинемо її на вогнище, бо вже ніч настає. І будемо дивитися, що наступного дня нас чекає. Так. Із їжі у мене варіантів дуже великих немає. І знову пішов дощ, і це, чесно кажучи, погано. Походу, з такими темпами у нас цей епізод буде дуже коротким, і я помру. Походу, в Reign of Giants цим персонажем не найкращий варіант грати. І я, чесно кажучи, думав, що реально смертельні пошкодження наш персонаж не може отримати, оскільки було наче щось приблизно таке написано, що від дощу він просто не помре. Так, ну, принаймні рататуй. З такими приколами просто хочеться тепер персонажа замінити, навіть кинути його от зараз на півшляху такому. І нічого з ним вже не робити. Ладно, завтра підемо перевіримо наші жаб'ячі пастки, а там вже я буду думати. Одну ніч ми пропустили, навколо шаряться купа жаб. І просто жах. <clears throat> Реально. Якщо отак от на це дивитись, то з такими темпами, як я вже кілька разів повторював, доведеться просто відкривати оцю от скриню, щоб розпочалась зима. І сподіватись на краще. По мені блискавка влучила. Клас. Я думав, що крізь парасольку воно, типу, не буде працювати. Ну, в принципі, раз таке спрацювало, то чого б і ні. Зараз тоді в такому випадку. Чи можу я виготовити спис? Що там на спис? Спис, ти де? Ти де спис? А я, чесно кажучи, щось його не бачу. А от, одну мотузку треба. Єдине, що це по психіки нормально так ударило, як бачите, фактично половину психіки зжерло. Отже, зараз трошки пройдемось по території. Мені фактично пощастило, що мене нарешті накрило ударом блискавки, тому що раніше це дуже довго і нудно. Мене просто дощ вбивав і нічого не відбувалось. Так. Фактично, також можна скористатись моментом, що зараз тут скрізь повзають жаби. І що я маю на увазі під цим, це те, що Змотатись варто до мармурових, до того біому шахового. Там, де у нас шарились різні шахові фігури. Так, м'яса, я так бачу, у нас не дуже багато, навіть попри те, що тут жаби попросту крізь стрибають. Так, і парасолька згнила вже. Зникла вона із рук. Ладно, по-швидкому зараз закинемо жаб'ячі лапи в холодильник. Ягоди також. М'ясо у нас там потихеньку згниває. Давайте з жабою поб'ємось. Чудово. Ще жаб'ячі лапи. Можливо, я трошки зараз побігаю. Ми, як бачите, на один день будемо трошки далі заходити зараз. Можливо, я зараз трохи пробігаю, подивлюсь, що тут є навколо мене. Як ситуація змінилась. Можливо, прикінчу одну шахову фігуру, принаймні спробую, поки у мене аж настільки багато здоров'я. Шестерні нам з цієї шахової фігури знадобляться як апгрейд для нашого персонажа, щоб йому кількість здоров'я та психіки, та скільки він там їжі жерти може підняти заодно, то непоганий буде спосіб відновити, власне, саме здоров'я, запас їжі і сил. Так. Ого! Неочікувано тут здоровенний, страшний ворог, якого я перший раз бачу. Який руйнує купу різних речей. Ладно, давай ти. Сподіваюсь, здоровенна фігня за мною ще не бігає. А бачу, мені краще не сподіватися, просто відійти подалі і десь сховатись. І на халяву можна забрати спис. Також тут, походу, десь рядом гігант. Щось мені це взагалі не подобається. Ну, давайте одну лопату, точніше, одну пару могил спробуємо розкопати. Декотрих із них можна шестерні знайти. Упс, це я випадково. Хай тут стерчить. А що у нас вечір тільки наступив? Можливо, ще когось одного я прикінчу. Давай підходь.
Тут психіка по-страшному йде. В принципі, шестерні випали, дві штуки. Треба від носорога потікати. А що мені тут не потрібно із того, що у мене лежить? Ану, Честер, у тебе місця нема. Забираємо шестерні наші і просто йдемо звідси. Одного прикінчили, вже чудово. Так. Здоров'я потихеньку... Не знаю. Іскри з мене йдуть поки що ще. Той здоровенний носоріг досі за мною ганяється. Так, жаб'ячі ноги я нікуди не можу запхнути. Блін, що ж у мене так місця ніде нема. Ягоди так доведеться зжерти. Треба м'ясні кульки собі зафігачити, щоб нормально почуватися. Також сподіватися, що дощу не буде, бо парасольки у мене нема, я квіти викинув. Так, ну що ж. Отже, підійдемо до нашого холодильника. От наші м'ясні ноги. І тепер ми втратили наш бонус. Нарешті, чи, на жаль, не знаю, як це назвати. Так, у нас, в принципі, на одну дошку вистачить, щоб ніч пересидіти. Я, напевно, де мій топор? Пару дерев зрубаю. Місця у мене взагалі вже немає. Треба буде або рюкзак заковбасити зараз. Цікаво, чи вистачить у мене на нього ресурсів. Або заковбасити, як його? Як його можна назвати? Рюкзак або скриню ще одну. Головне, щоб я потім не переплутав, що де знаходиться. Так, з блискавкою мені, в принципі, дуже добре, так непогано пощастило, як я вже казав. Бо могло все закінчитись, в принципі, гірше. По суті справи, пощастило, що блискавка нічого не підпалила на базі, бо вона наче там викликає вогонь на навколишній території. Так, дошка.
Додамо паливо, з'їмо м'ясні кульки. А шестерні я залишу на потім, оскільки вони мені пізніше тільки знадобляться. Що всередині Честера знаходиться? Що нам із цього не треба? Молоток можна просто тут викинути, щоб він лежав. І закинути це сюди, наприклад. Все інше, в принципі, хай там валяється. І це у нас повнолуння. Ну що ж, в принципі, тоді я скористаюсь цим моментом. І перед наступним епізодом спробую прикінчити ще одну шахову фігуру. При цьому буду сподіватися, що мене здоровенна та фігня, яка тут шариться, не прикінчить. Оці от, до речі, здоровенні кроки, що екран аж труситься, це, скоріш за все, тут десь недалеко знаходиться гігант. Де конкретно я не знаю, але він тут десь має бути. Так, носоріг, він тут як був, так і залишився. Я не знаю, як з цим чуваком боротись. Сподіваюсь, він мене не бачить. Так, шестерні. Чудово. Загребемо оце от. Отут от шмат золота. Це, до речі кажучи, я його хотів підібрати. І епізод у нас трохи довше виходить, але якось начхати. Здоров'я у нас, в принципі, ще нормально. Я підібрав по дві шестерні, 4 штуки, тобто я 4 рази можу відновити. Здається, по 60 здоров'я вони відновлюють кожне. Зараз я добіжу до своєї бази, зроблю громовідвід, і на цьому ми, напевно, цей епізод закінчимо, який у нас то туди, то сюди стрибає. Якось незрозуміло. То погано, то добре. Так, куди я прусь? Мені трошки вище. Так, поки що будемо стерчати без їжі. Честер, у тебе ще одне золото. А громовідвід, він в виживанні знаходиться чи де? Парасолька. Так, це рюкзак я можу заковбасити. Давайте його зробимо одразу. Хай він у нас буде. Давайте структури, може. Давай пошвидше. Мені треба не те, не наука, напевно.
От воно. А, мені треба 4 шматка золота, на один шматок менше. Ладно, поки що, раз на те пішло, на цьому, напевно, завершимо. Наступного разу продовжимо. У нас шестерні є, якими я можу харчуватись найближчий час. А там вже займемось тим, що будемо собі їжу якось діставати. А хоча ні, давайте зробимо цей епізод якось довше, ніж зазвичай, я дещо хочу спробувати. Достатньо пізно я сюди підійшов. Один. Я хочу оцю от штуку загребсти. Чудесно. А це навіть нам дало трохи м'яса, яке ми одразу в холодильник запремо. І, судячи з усього, кролики, походу, тут взагалі не з'являться з такими темпами, я відчуваю. Ладно. Ми фактично на 2 дні довше цей епізод заковбасили. Треба готуватись до появи собак. Натомість я чую на задньому плані індичку, яка гасає туди-сюди. Так, я підібрав м'ясну бульбу, оце от. З нею ми пізніше дещо будемо робити. Вона, ну, це фактично буде для фарму їжі у мене така невелика штука. Вона, в принципі, паршива для цього підходить, але, думаю, як варіант нормально буде. Отже, в принципі, за цим от балаганом, що я тут несу, не знаю що, ми, напевно, зараз завершимо. Наступний епізод вже там у нас є принаймні способи, як можна викрутитись від того, що мене дощем зальє і я буду помирати, буду гризти шестерні просто. Ну а далі будемо вже думати, що і до чого. Вибачайте, якщо щось я ніс сьогодні невнятне, щось епізод був такий паршивуватий, не знаю. У мене якийсь бардак сьогодні в голові, таке час від часу трапляється, якщо ви дивитеся інші відео. На цьому, в принципі, все. До наступного епізоду.